Дуже багато хто розказує, як зробити макіяж, і дуже мало хто каже, як його правильно змити, особливо якісь такі стійкі структури, як, наприклад, це олівець, який є дуже стійким, і взагалі як його змити так, щоб не пошкодити вашу шкіру, тому що макіяж сам по собі не є шкідливим, якщо ви його робите правильними засобами, не комедогенними, але його потрібно правильно змивати. І тут в допомогу нам, звісно, йде цей двофазний засіб. Бачите, він складається з двох структур. Перед використанням ви їх змішуєте, і ці дві структури прибирають вам повністю будь-який макіяж, навіть грим, навіть щось дуже-дуже таке потужне, і водостійкі структури, і прибирає ваш SPF. Отже, як це правильно зробити? Взагалі, ви маєте змивати засобом для демакіяжу, навіть якщо у вас просто тон, навіть якщо у вас просто туш на очах, навіть якщо у вас просто SPF на обличчі, тому що це все структури, які мають бути жиророзчинні. Вони самі по собі очищенням чи милом не змиваються. Ви таким чином просто вимиваєте разом з тими декоративними засобами і тим милом, ви вимиваєте собі захисний бар'єр шкіри, а це здоров'я вашої шкіри. Тому обов'язково має бути демакіяж. А дивіться, нанесла на два спонжика, прикладаємо до очей, разом з вами рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Для того, щоб розчинилась косметика. І вже далі ми підтираємо. Якщо ми ще довше потримаємо, то воно буде все саме на спонжах. Але ж ми, жінки, нетерплячі, нам хочеться все і одразу. До речі, що дуже важливо, цей засіб безпечний для очей. Він протестований офтальмологами, він протестований дерматологами і одобрений. А тому він навпаки навіть захищає зону навколо очей і при потраплянні в очі, тобто ви можете з ним змивати вашу слизову. Це абсолютно безпечно для очей. Що я не скажу, до речі, про міцелярну воду. Ви знали, що міцелярна вода призначена для того, щоб змивати макіяж лише з обличчя. Вона не призначена для того, щоб змивати макіяж з очей. Міцелярна вода, в тому числі Mary Kay, не призначена для того, щоб змивати макіяж з очей. Тому вам потрібен додатковий засіб для того, щоб змити макіяж з очей, або просто використовувати один засіб для демакіяжу, не псувати міцелярною водою собі. Тому що міцелярна вода – це фактично мило, в іншому вигляді це пави, які притягують бруд на себе, які обов'язково потрібно потім змити, тому що ви, по суті, залишаєте мило на обличчі, якщо не змиваєте. А ось цей засіб діє зовсім по-іншому, він розчиняє саме косметику, а не просто працює як мило на вашому обличчі. Тому я дуже раджу використовувати саме демакіяж. От ми все і змили, все швиденько, класно, і зараз в нас вже не буде слідів косметики на обличчі, ми вмиваємось, чистимо зубки і так далі.